Всім привіт! Сьогодні у мене дуже добра страва. Поділилася рецептом співробітниця. Готується швидко, дуже добренькі, готуйте і нехай вам також засмакує. Насправді дуже смачно. Якщо ви готуєте от просто запіканку, кабачки, гриби, сир, ну це інший смак. А тут не схожі і такі вони дуже добрі. Сир з грибами так пасує сюди, ну дуже смачно. Насправді я вам рекомендую. Підготуємо кабачки, нарізаємо кружечками, трохи можна підсолити, яйце підсолюю та перчу. Смажимо кабачки в клярі. Ще нам потрібні гриби сюди. На двоє розріжу, тому що хочеться, щоб відчувався смак таких гриба. Тому на два-три шматки розрізаємо. Для змащування кабачків нам потрібен чесник, кріп і майонез. Я дам трохи майонезу, а трішки сметани. Якщо ви не готуєте страви з запеченим майонезом, бо це шкідливо, недобре і тому подібне, тому можете замінити на сметану або вершковий сир. Трішки солі, перцю. Викладаємо кабачки, змащуємо соусом.
Викладаємо гриби, грибів можна і більше, зверху сир і запікаємо при температурі сто вісімдесят градусів близько п'ятнадцяти хвилин до розплавлення сиру, адже кабачки готові для грибів, буквально декілька хвилин потрібно, щоб вони готувалися. Ой, забула ще гриби посолити і перцю трохи дати, то ви не забувайте. Все, кабачки готові.